Всім привіт! Сьогодні у нас 30 травня і у нас зійшли помідорчики ПІНК ХІТ. Сіяли ми їх 26-го. До сходів тримали у хаті, бо в теплиці температура доходить до 50 градусів. Щоб насіння не підпарилося, то сходили в хаті і тільки вони проклюнулися, і сьогодні ранком винесли їх в теплицю. Тут у нас ще трошки перчику посадили, щоб так для себе було. Але не дає, вже треба його садити. Дощі проходять почти кожен день невеличкі. І не дає посадити. Надіюся, завтра, післязавтра вже його висадимо. А сюди ми будемо висаджувати помідори. Гірчиця в нас вже вище коліна виросла. Вже викидає цвіт даже. Ми її вже, сьогодні я її почав вже фрезувати. Думаю, що за 2 дня зафрезую теплицю і буде це саме. Потім іще перефрезовувати по кілька раз. Раза два-три ще треба буде перефрезувати це все, щоб воно хорошо перегнило. Правда, гірчиці маси зеленої дуже багато. Боюся, щоб не було забагато азоту, щоб не жирував помідор.
Фрезується дуже важко, забиває фрезу. Чистити треба час від часу її. Дуже, дуже багато зеленої маси. Одне спасіння, що вона перемелюється хорошо. Ламається крихка. Маси зеленої дуже багато. Зійшла густо, як щітка, і висока. Вище коліна. Ну, потихеньку, думаю, за 2 дня зафрезую. І потім чуть підсохне, це воно треба буде ще, поки розсада росте, буде раза 3-4 і ще раз перебивати його, щоб ось його нічого не було, щоб воно все перегнило, поки висаджувати. Думаю, розсада десь неділі 3 буде рости, може, чуть більше, якраз за цей час все це воно перемолоти, що його не буде отакого. І трохи в землі перегниє.